Знайомство дитини з емоціями. Як і головне, чому це важливо? Як проходить навчання і усвідомлення емоцій дитиною? Як дитина навчається розуміти емоції? Очевидно, що цей процес йде через виявлення, через спостереження за емоціями найближчого оточення дитини. В першу чергу мами, яка проводить найбільше часу із дитиною. Звичайно, за умови, якщо мама розуміє свої емоції, усвідомлює їх, не приховує під посмішкою тугу чи роздратування, не маскує емоції, не говорить дитині або демонструє, що одні емоції можна виявляти, проявляти і відчувати, а інші ні. Ще один інструмент – це озвучування в моменті того, що дитина відчуває, навіть якщо вона ще не розмовляє. Приклад. На прийомі у лікаря дитині зробили щеплення, укол, вона сильно кричить, очі наповнюються сльозами, мама бере на ручки малюка, обіймає і озвучує, що зараз боляче, тобі боляче, або я бачу, що тобі боляче. Зовсім скоро біль почне стихати і зовсім припиниться. І дитина в цьому моменті зрозуміє те, що з нею відбувалося, їй було боляче. Це реальність. Дитина отримує чесне знання. Її не лають за те, що вона проявляє свої емоції внаслідок больових відчуттів. Її не засуджують, не соромлять, а приймають її емоції. В результаті доросла людина не буде соромитися своїх емоцій, вона буде знати їх і своїм дітям буде передавати багату дозволену палітру емоційного життя. І не буде демонструвати своїй дитині заборону на окремі почуття, які прийнято вважати у суспільстві негативними. А якби мама заборонила дитині плакати, відчувати емоцію, або за якусь компенсацію домовилася стримати сльози. Дитина, чиї емоції заборонялися або засуджувалися, або навіть ігнорувалися, з успіхом виростає, не приймаючи і не розуміючи свій емоційний стан.
Більш того, в такої людини виникає почуття провини за, наприклад, смуток, коли навколо всі сміються. І якби очікують і від неї радість, на її думку, або сором за відчуття гніву, коли вона стикається із порушенням її власних кордонів, або ображена. Підключається психосоматика своїми проявами золотої сімки хвороб, а в дитячому віці різними шкірними захворюваннями як маркер. І це буде говорити про те, що дитина не може проявляти емоції, не вміє їх проявляти, соромиться, стримує. Добре навчати дитину усвідомлювати свої емоції у грі. Приклад такої методики. Ви можете разом із дитиною використовувати або навіть намалювати картки з різними емоціями на обличчі у смайлика або чоловічка. Дуже добре, якщо цій грі передуватиме спільне малювання саме цих чоловічків і без певних емоцій на обличчі. Тобто ви промальовуєте тільки очі, носик, а потім вже коли будете говорити про певну емоцію і домальовувати вже емоції на обличчі у цього чоловічка, тоді ви вже намальовуєте брови, які теж у нас дуже активні під час вияву емоцій, губи, щічки, і таким чином будете пропрацьовувати певну емоцію, її прояви мімічні, проговорювати емоційно, обговорювати, що в певній емоції відбувається, що відчуває чоловічок, той, з яким ви зараз граєте, якому малюєте певну емоцію. Дитина в результаті таких ігор визнає емоції. Потім ви можете просити її розповісти якусь історію про цю емоцію або скласти її разом, якщо дитина маленька або має певні труднощі із зв'язним мовленням, або такою діяльністю вона займається вперше і має труднощі із складанням історій. Це спільне творення казки може бути тим об'єднувальним фактором, який теж сприяє порозумінню між батьками і дитиною. І ви можете також грати із дитиною і попросити її показати певну емоцію мімічну, і самі теж так само її демонструєте, цю емоцію, для того, щоб дитина могла в результаті спостереження цієї гри розуміти, як мімічно позначаються емоції, як вони виражаються. Все це становить той зараз популярний напрямок розвитку емоційного інтелекту. Це одна із складових. Для діток старшого віку, дошкільнят, можна запропонувати озвучити продовження фраз за емоціями. Наприклад, «Я радію, коли», і називати подію, яка у вас викликає радість. І дитина так само, починаючи з цієї фрази, називає те, чому вона радіє, коли вона радіє. І так само з іншими емоціями. Я злюся, коли, я здивована, коли, або тоді, і так далі. І якщо ваша дитина любить малювати, в кінці ігор можна запропонувати їй фарбами або олівцями чи фломастерами обрати колір для кожної емоції і позначити кожну емоцію певним кольором. Тут ви можете запропонувати дитині намалювати коло певної емоції, наприклад, коло радості. Да? І це можна робити, дорослому тримаючи ручку дитини в своїй руці, і це буде теж спільною діяльністю. Можна зробити цю діяльність дуже радісною, коли ви обираєте певну фарбу, або дитина обирає певну фарбу, або ви змішуєте фарби. Тобто тут дуже багато поле для експериментів, для фантазування, для того, щоб викликати певні позитивні емоції у дитини В процесі вашої спільної діяльності. Це також розвиває дитину інтелектуально, не тільки емоційний інтелект, але і робота з фарбами, робота із тим, як вона буде їх змішувати, робота з дрібною моторикою. З свого досвіду можу сказати, що є багато дітей, які обирають і малюють ці кола веселковими, тобто не до кожної емоції окремий колір, а до однієї емоції багатокольорове коло вони малюють. Звичайно, це стосується більш радісних емоцій, які викликають у нас почуття приємні. Якщо ви стикнулися з тим, що дитина не хоче, наприклад, промальовувати емоції смутку, гніву, то ті, які прийнято вважати негативними, то ви можете запитувати дитину про те, що заважає їй це зробити, чому вона не хоче це робити, з тим, щоб виявити можливі труднощі в актуалізації цих емоцій або у її виявленні. І ні в якому разі не можна наполягати, щоб дитина це робила. Ви можете дозволити дитині, запропонувати їй обрати для себе позицію спостерігача і самі будете промальовувати емоції смутку, гніву, злості, малювати кола певною фарбою, які позначають ці емоції, а дитина буде спостерігати і в процесі розмови, в процесі обговорення теж буде розуміти, що ці емоції мають право проявлятися, і вона має право відчувати ці емоції. І якщо у дитини є якась заборона на виявлення і на відчуття цих емоцій, то в процесі такої гри ця заборона буде зменшуватися і зніматися. І свого, знову ж таки, досвіду можу сказати, що подібна вправа, подібна діяльність сприяє тому, що дитина починає більше довіряти дорослому, який поруч із нею.
Намагайтеся бути в цей час уважними до дитини, приймайте її прояви, поважайте її відмову, можливо, від виконання цієї вправи. Якщо дитина категорично відмовляється, спробуйте зробити це іншим разом.